Шановні друзі, після перегляду даного відеоролику я обіцяю, клянусь та гарантую те, що я вас усіх за власний рахунок зможу забезпечити хорошим рівнем життя, достойним рівнем життя, який в подальшому приведе вас до величезного успіху, який нам на сьогодні усім так потрібен. Ви чуєте? Усім! Як думаєте, після такого висловлювання я можу себе називати оратором? Шок! Мені задали питання, можливо, навіть реальна людина, про те, чи оратор і популіст – це одне й те саме. Насправді це дуже схожі поняття, адже для того і для того потрібно гарно володіти мовою, доносити свою думку та вміти переконувати людей.
Абсолютно все, що каже пан Володимир, є брехня і не відповідає дійсності.
Але різниця, звичайно, значна, і це не зовсім одне і те саме. Почнемо з оратора. Це, перш за все, людина, яка вміє чітко, доступно, гарно і, ну, правда, дуже красиво доносити свою думку так до суспільства, щоб її було, по-перше, зрозуміло і, по-друге, приємно було слухати. Прикладом таких людей, ораторів, можна назвати, ну, дуже багато людей. От усі от політики, усі публічні люди, за якими ми спостерігаємо, їх можна частково назвати ораторами, якщо вони володіють красивою мовою, вміють гарно висловлювати свої думки. Навіть вас можна назвати оратором, якщо ви маєте таку здатність, як, ну, там, вийти на сцену і донести свою думку до хоча б двадцяти людей. Популіст же – це майже те саме, але трішки у більш негативному плані, так би мовити. Популіст так само, як і оратор, повинен гарно, красиво розмовляти, вміти працювати з публікою, але перш за все популіст несе у собі досить такий негативний сенс, адже він хоче не просто донести свою позицію, він хоче змусити усіх і кожного повірити у те, у що він вірить. Прикладом популістів, думаю, можна назвати навіть того самого Трампа, якого ми сьогодні вже згадали. Думаю, більшість із вас чула ось цю фразу «Make America Great Again», «Зробимо Америку знову великою». Здавалось би, ну що тут такого у цій фразі? Вона гучна, яскрава і дуже гарно все описує. Але з іншої сторони, вона немов би вбирає собі ну надто багато якихось факторів, які ми не можемо просто вмістити у одне, у один маленький вислів. Якщо у вас є якісь цікаві чи нетипові теми для обговорень, обов'язково їх пишіть і не соромтесь.